Друзі, вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов і на Першому міському час поговорити про будівництво, бо це проект «Будівництво у розрізі». Вітаю вас. Дякую, що ви з нами, і дякую ЗСУ, що дає можливість нам говорити на ось такі мирні теми. Сьогодні ми хочемо поговорити про наш одеський аеропорт, про його злочинну схему з незаконної приватизації, про майбутнє нашого аеропорту, ну і взагалі про мирне життя нашого аеропорту. І сьогодні з нами депутат Одеської міської ради Петро Обухов. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що приїхали до нас, дякую, що прийшли до нас поговорити про це майбутнє і про минуле Одеського аеропорту, бо ця вся справа з 2011 року тягнеться. Саме у 2011 році, 8 липня, було проголосовано за незаконне, вже ми зараз знаємо, що незаконну приватизацію Одеського аеропорту. І САП та НАБУ викрили схему незаконного заволодіння міжнародним аеропортом Одеси, і там 2,5 мільярди гривень доходу від його діяльності. Скажіть, будь ласка, ви в цій темі і як пересічний громадянин Одеси, і як журналіст, і як людина, яким все це цікавиться, і як політик у тому числі, як все це проходило у тому 2011 році, бо ми вже забули всі ці моменти, а там були і великі сперечання, і великі бійки серед депутатів і так далі. Як це все було?
Це був 2011 рік.
Да.
Тоді була перспектива Євро 2012, і однією з умов було, щоб в містах, які будуть приймати, був нормальний аеропорт.
Так.
І це ще з 2008-2009 року були розмови про те, щоб щось зробити з аеропортом, знайти якогось інвестора, який його зробить нормально.
Угу. Да.
Потрібно було робити злітно-посадкову смугу і термінал, тому що термінал і смуга не витримувала жодної критики, в дуже поганому стані було.
Ніщо не відповідало, да. Угу.
Але навіть тоді, у 2011 році, аеропорт був прибутковим.
Да.
Це було комунальне підприємство, яке приносило, здається, біля 30 мільйонів гривень на рік в бюджет міста. І за рахунок цих грошей, наскільки я пам'ятаю, фінансувалась міська електротранс.
Угу.
Тоді курс долара був 8, ну, тобто це 4 мільйони доларів, це великі кошти. І ось у 2011 році на сесію винесли проект рішення про створення спільного підприємства з приватною компанією Одеса Аеропорт Девелопмент, британською, все добре, яка є інвестором, яка обіцяє вкласти кошти і побудувати новий термінал, там, нову злітно-посадкову смугу, і все буде добре.
Угу. Угу. Виглядало все дуже, да, привабливо.
Да. І в якості нашої долі в уставний фонд Місто вкладає сам аеропорт і отримує за це 25% цього підприємства.
Угу.
А 75% отримує цей приватний інвестор, який вкладає кошти в реконструкцію. Ну і насправді, по-перше, очевидно, що якщо ми маємо десь 25%, то ми нічого не контролюємо.
Ну так.
І, тобто, фактично, ми безкоштовно передаємо приватному підприємцю нашу власність.
Угу.
Просто так. Тобто, там в інших містах, як робили, наприклад, в Харкові віддали аеропорт в концесію на 49 років.
Да.
І він повернеться у власність міста через 49 років, ну вже через 39, там, чи 37.
Угу.
У Львові будували, це муніципальний аеропорт, він належить досі місту. Аеропорт Бориспіль, він належить, наскільки я пам'ятаю, Міністерству інфраструктури. Ну, тобто, а ось, наприклад, в Дніпрі аеропорт був приватизований паном Коломойським і занепав, тому що у пана Коломойського була також авіакомпанія МАУ, і він ніякі інші не пускав в цей аеропорт, і тому більшість рейсів для дніпрян виконував аеропорт Запоріжжя.
Угу. Да. Да.
І люди були вимушені були на 80 кілометрів їздити в Запоріжжя, тому що там були усі авіакомпанії. І ось, по-перше, яке порушення, чому це не можна було робити навіть тоді? За законом про державно-приватні партнерства, ось цього приватного партнера ми повинні обрати на конкурсі.
Угу. Да.
Ніякого конкурсу не було, все, крапка. Це вже порушення
Просто був один собі і все.
І все.
Угу.
Але далі було цікавіше.
Так.
Вони повинні були вкласти кошти в реконструкцію цього терміналу, але, по суті справи, вони взяли кредит в банку самі потім.
Угу.
І на цей кредит вони будували термінал. А віддавали за рахунок прибутку, який, я вже казав, приносив сам аеропорт.
Угу.
А чому ми не могли так зробити? Навіщо нам взагалі такий ось в лапках інвестор? І в чому тоді сенс?
Ну так. Да.
Або ми могли, ну, якщо ось ми там, наприклад, кажемо, що там держава неефективний власник, і тому потрібно все приватизувати.
Угу.
Ну, добре, тоді потрібно провести аукціон і просто його продати якомога дорожче. Ну, також це можливо, або віддати в концесію.
Так, да.
І міська рада обрала найгірший сценарій – просто подарувати бозна кому. Я казав, що це британська компанія. Ось я тоді в 2011 році цікавився цією темою, і я на веб-сайті, тоді вже це було британського уряду, купив довідку про цю компанію.
Угу. Угу. Так.
Там щось 5 фунтів це коштувало.
Угу.
І Було видно, що цю компанію заснували, її засновником є кіпрська компанія.
Угу.
А вже на Кіпрі нічого не купиш.
Ну, звісно.
І, да, і там якісь кіпріоти невідомі. Ну, да, і ось ці невідомі кіпріоти в лапках зараз сидять в СІЗО, і вчора було засідання суду Вищого антикорупційного, який призначив одному з них заставу там 268, здається, мільйонів гривень, щось таке.
Все закрито, да. Так, да.
Тоді, у 2011 році, було 120 депутатів Одеської міськради.
Угу.
Більшість була у партії регіонів, і
Очолював тоді цю партію Геннадій Труханов, фракцію, да.
фракцію партії регіонів в міськраді очолював Геннадій Труханов.
Да.
Є потім, тоді ще не публікували на сайті міста онлайн-голосування, і було окреме голосування депутатів з вимогою опублікувати тоді ще в газеті «Одеський вісник» поіменне, хто як голосував.
Угу. Да.
І ось за це рішення голосував тодішній депутат міськради Труханов і два його зараз зами – це Брендак і Вугельман.
Угу.
І також там Марат Корольов був депутатом міськради, всі вони голосували за. 69, здається, голосів було за. І я знаю, що на депутатів був шалений тиск. Тоді до них приходив губернатор Матвійчук, і ось і мер Костусєв, і голова фракції Труханов, вони вимагали голосувати.
Угу.
Одного з депутатів, який не проголосував, його потім викликали до Труханова, і Труханов вимагав, щоб він написав заяву, що там система не спрацювала, і він хоче, щоб його голос зарахували.
Навіть так.
Навіть так. Тобто, ну, він безпосередньо приймав участь в цьому, але не є підозрюваним чомусь.
Ну, підозрюваних там п'ятеро зараз.
Да.
Олексій Костусєв як колишній очільник міста, двоє наших відомих регіональних бізнесмени.
Да. НАБУ каже, що Костусєв нібито підробив якісь документи.
Да.
Я, чесно кажучи, не в курсі, що саме він там зробив.
Угу.
Ну, це дуже легко, насправді, зараз сказати. Ось всі вони можуть на нього все валити.
Ну, звісно.
Він давно поїхав з країни, ще у 2013 році.
Да.
І ну, я думаю, що досить важко нам буде його побачити, якось притягнути до відповідальності. І тому вони можуть усі валити все на нього.
Ну, ми бачимо, що не тільки його, да? Ми бачимо і бізнесменів, які зараз за ґратами, які зараз можуть вийти за заставу дуже велику, але ж все ж таки.
Так. Так.
І ми бачимо, що там, окрім Костусєва, є ще його зами теж.
Да, є зам, здається, Орловський, який був призначений просто курувати це рішення.
Угу. Да.
Причому не спочатку. Чесно кажучи, я ось не знаю деталі, я не знаю, що саме йому інкримінують. Директор цього приватного підприємства, ну тут все очевидно.
Ну так.
І ось ці два бізнесмени, які, за думкою слідства, є організаторами всього цього. І телеграм-канали кажуть, що це Кауфман і Грановський. Ну,
Кажуть і кажуть навіть, що вони зараз у СІЗО і можуть вийти за заставу.
Да.
Вони вже виходили одного разу.
Ну, там один з них в СІЗО, і йому пред'явлені ось вчора були звинувачення.
Да.
Ну, тобто запобіжний захід, ось отак.
Скажіть, будь ласка, ваше враження, чи що наприкінці цього ми отримуємо аеропорт, міська влада його отримує знов до себе, чи як?
Ну, знаєте, що буде, я не знаю, тому що це не перша спроба.
Угу.
Перша спроба була, здається, у 2016 році. Потім мер Труханов підписував там мирову угоду, що якось він там погоджується з цим.
Угу.
Потім аеропорт був переданий у АРМА, агентство з там арештованого майна.
Да.
Я не знаю, як воно буде, але я можу сказати, як я хотів би, щоб було.
Ну, давайте, будь ласка, да.
<laughs> Ну, я хотів би, щоб справедливість була встановлена, щоб аеропорт був повернутий його власникам, тобто нам, міській громаді, в обличчі міської ради.
Угу. Щоб місто заробляло на цьому аеропорті.
А далі ми вже будемо вирішувати, що робити.
Угу.
Далі тут потрібно порахувати збитки, які були вкладені кошти в побудову цього терміналу, звідки вони брались, тобто хто кому за це винен. Наскільки я ось розумію, НАБУ вважає, що дохід від цього аеропорту 2,5 мільярди гривень, і що ось ці кошти повинні бути повернуті, мабуть, місту.
Да. Ну да. За 10 років нібито, да, заробили 2,5 мільярди гривень.
А, і ще одна деталь, яку ми забули, це злітно-посадкова смуга.
Да.
Вона була побудована державою, побудова почалась у 2018 році, здається, тоді ще приїжджав прем'єр-міністр Гройсман відкривати будівництво.
Угу.
І це було повністю зроблено за державні кошти, за державний бюджет.
Да.
До речі, там не закінчена ця справа, там ще швидкісні рульожні доріжки не добудовані, на жаль, через війну.
Да, да, да.
Їх вже повинні були б добудувати там і місце, де стоять літаки, тому що там, здається, десь на 8 на 10 є, а можна ще розширити цей перон.
Літаки, да.
Сподіваюся, що після війни це буде добудовано. І ось це, ну, тобто ми, держава, побудувала злітно-посадкову смугу для приватного аеропорту.
Скажіть, ну взагалі-то, ось те, що ми маємо зараз, якщо ми говоримо про будівництво, те, що ми зараз отримали від цієї схеми, ми розуміємо, що вона злочинна, ми розуміємо, що могло би бути все якось інакше і повинно бути якось інакше.
Да.
Але те, що ми отримали, той аеропорт, який ми мали за останні часи. Ви були на його відкритті, я був на його відкритті, ми бачили все це, як прилетів дуже красивий літак, ну і всі раділи.
Да.
Але все ж таки, після того, чи не залишилося у вас, що ми щось не те отримали?
Ви знаєте, ні. Я бував у десятках аеропортів.
Угу.
Ну, це точно не найкращий аеропорт, що я бачив. Не...
І навіть в Україні не найкращий.
Але цього достатньо.
Угу.
Ну, насправді, ось я бував в аеропортах, аеропорт Варшава-Модлін для лоукостів, який зроблений з старого військового ангару.
Да. Да.
І ось мені, чесно кажучи, як пасажиру було байдуже.
Малесенький, але дуже такий, да.
Мені не потрібен якийсь там суперсервіс, якісь там лаунжі, всі ці штуки.
Угу.
Мене це не цікавить. І головне, щоб там було чисто, щоб там було достатньо простору, щоб не було черг. І він ось моїм таким критеріям відповідав. Він виглядав досить сучасно. Ну так, можливо, так досить простовато.
Угу.
Але якщо порівнювати з тим, що було, то це, ну, тобто, на два покоління краще.
Небо і земля, звісно. Да.
І його...
При тому, що старий, він стояв поруч, і ти мог порівняти все це, да.
Да. Да. Ну, досі стоїть, і там, наскільки я чув, були плани зробити з нього ВІП-термінал, і старий відремонтувати.
Ну, да. Да.
Ну, чому ні? Насправді там є ще простір, куди його розширювати, якщо це колись, я сподіваюся, буде потрібно.
Потенціал величезний. Да. Ну, знов таки, ми говоримо з вами як одесити про це.
Да.
Да, нам як одеситам подобалося. Да, не було оцих от гармошек, по якихось ми могли йти.
Ну, вже в кінці були, я вже навіть користувався, да.
Да, з'явилися, да. Не було якогось duty-free величезного, садів якихось, фонтанів там і так далі. Бо ми там багато одеситів виїжджали за кордон і бачили і в Туреччині, у Стамбулі фантастичний аеропорт, і десь в інших містах, в Америці, в Китаї, будь-де. Але туристи, які приїжджають до нас, ось вони приїжджають до нас і бачать, ну да, ми так дуже багато чули про Одесу, але приїжджаємо, а тут, ну, такий собі малесенький аеропорт. Чи є це привабливо для туристів?
А, ну, ви знаєте, для мене, як для туриста, маленький аеропорт, маленький термінал – це привабливо.
Да.
Тому що ось я пам'ятаю, був аеропорт Тегель в Берліні, і його вже зачинили декілька років тому, але там було так класно, що ти заходиш в термінал, а там багато-багато входів, прямо через 20 метрів проходиш контроль безпеки і в залі очікування, і потім вихід на перон.
Угу.
Тобто просто там 50 метрів від входу до виходу.
Все дуже швидко.
І це так класно.
Угу.
А аеропорт там в Стамбулу найбільший аеропорт в світі, здається, ну тобто там кілометри можна наматувати. Ми ж не хаб. Я, чесно кажучи, не бачу, як ми можемо стати якимось хабом.
Угу.
Вже в нас є конкурент Стамбул, який поруч, ну, тобто з ним конкурувати буде важко.
Да. Да.
Є також Бориспіль, який також хаб, такий український. І тому наша доля бути таким ось кінцевою точкою.
Угу.
Тобто нам не навряд чи будуть там на наступні років 10-15 Використовуватися аеропорт для пересадок. Ось в тому ж Борисполі, наприклад, можна прилетіти, вийти через телетрап, не проходити ніякі контролі і пересісти на інший рейс.
Да. Да. Да.
В Одесі в цьому нема потреби. І тому, можливо, він не складає таке враження, що от таке можливо. Хоча, можливо, навіть таке можна було б організувати. Але в цьому нема потреби. Ну, і ось для цієї такої кінцевої точки, мені здається, все добре.
Я спілкувався з іноземними експертами. Вони казали, що наш одеський оцей от новий аеропорт, він дуже схожий на наш залізничний вокзал. Тобто кінцева точка. У Київ приїжджаєш або там у Львів, це середина якогось великого шляху.
Так.
Ти можеш посидіти, побачити, як потяг пішов далі. В Одесі, в залізничному вокзалі потяг упирається у наш вокзал. Точно так же вони кажуть, у вас із аеропортом. Це кінцева точка. Зупинилися і все, гуляй по Одесі. Хочеш далі, сідай або кудись там на новий літак, або сідай на новий потяг, або щось там роби інше, або навіть по дорозі. І для туристів вони кажуть, да, воно привабливо, коли малесенький аеропорт, малесеньке місто, малесенький центр і так далі. Тобто така от собі малесенька Одеса.
Насправді нам дуже пощастило, це таке ось дискусійне питання, але мені подобається, що аеропорт дуже близько до центру міста.
Угу. Да.
Хоча з сучасних норм це неправильно, і типу аеропорти повинні бути десь подалі, щоб це було тихо, щоб не заважати мешканцям.
Угу.
І ми бачимо, як навіть вже там майже на злітному полі вже будують нові будинки, і можливо, колись стане це питання, що його потрібно кудись виносити там кілометрів за 20, за 30. Але зараз я вважаю, що це плюс. Єдине що, це дуже дивно, і ми, мабуть, єдиний такий аеропорт в Європі, в якому нема громадського транспорту.
Да, колись там був автобус, який ходив, і тролейбус там був, да.
І тролейбус. Був 14-й тролейбус, і ось ці власники цього ось терміналу, аеропорту, вони його прибрали.
Угу.
І мені це не зрозуміло, тому що навіть для своїх власних співробітників вони зробили гірше. Ну, можливо, це тому, що вони хотіли заробити там на платному паркуванні.
Угу. Ну так, можливо.
І я вважаю, що ми повинні повернути туди громадський транспорт. Був план добудувати вулицю Радісну.
Угу.
Там зараз гаражі, ось ще до вторгнення і до однієї з справ з НАБУ, з розкриття злочинної...
Угу. Знов таки, <laughs> да-да-да, справи вспливають.
Да-да-да-да. Ось нібито ці власники аеропорту, вони лобіювали в мерії продовження вулиці Радісної до аеропорту, знесення там гаражів.
Угу.
І, в принципі, я вважаю, що це непогана ідея, але Потрібно, я навіть це розказував меру нашому. Ось дуже один раз в мене була нагода щось йому розказати, ось я йому розказав цю ідею, продовжити потім трамвай з площі Дерев'янка до аеропорту через цю вулицю Радісну відремонтовану.
Угу. Да. Угу.
І тоді буде громадський транспорт, а там же ще була ідея напроти аеропорту побудувати концертний зал, такий новий палац спорту.
Да. Да.
Ну і також новий палац спорту без громадського транспорту. Ну це дичина просто якась.
Ну, звісно.
А так був би трамвай, який їхав би як мінімум до залізничного вокзалу і з'єднував би аеропорт, концертний цей зал, новобудови, які там будують.
І залізничний вокзал. Да.
Ну, я не знаю, чи добудують їх вже зараз чи ні, на вулиці Радісній.
Да, да.
Ну, і було...
Ну, ми вже мріємо про мирний час.
Да. Ну, подивимось. Я сподіваюся, що колись це все буде.
Гаразд, якщо все ж таки ми думаємо про мирні часи, а ми не можемо не думати, зараз ми з вами спілкуємося, ЗСУ звільняє нашу землю.
Да.
Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що зараз про стан нашого аеропорту чи злітно-посадкової смуги ми не будемо говорити, бо ми не знаємо, як вона зараз.
Ну, ви знаєте, це дуже забавно, але ми знаємо. Тому що Google Maps декілька місяців тому оновив супутниковий знимок, і там все видно.
Ми знаємо. Угу.
<laughs>
<laughs> Можна навіть подивитися, да?
Там є пошкодження, це видно.
Є пошкодження, звісно. Да.
Там, але, ну, ви розумієте, злітно-посадкова смуга – це такий паралелепіпед з бетону довжиною 3200 метрів, 3 кілометри.
Так. Так.
Завширшки там 50 чи 60 метрів, і ще товщиною метри 2.
Угу. Да.
Його пошкодити дуже-дуже важко, там однією, двома, трьома, п'ятью ракетами.
Ну, звісно, будь-яке пошкодження, воно повинно бути...
Да, я впевнений, що ми досить легко після війни це все полагодимо.
Угу. Гаразд, ми полагодимо це.
Тобто,
Чи треба зараз, з вашої точки зору, вже готуватися до цього? Брати ось ті ж 106 мільйонів гривень, які направляються на Київський суд, брати їх, направляти на якийсь фонд?
ну дивіться, спершу ця злітна-посадкова смуга, вона є у власності державного підприємства.
Так.
Ми не маємо права, ну, ми не можемо її мати власності, вона може бути по закону тільки в державній власності.
Угу. Так.
І це
Як і багато об'єктів, які там розташовані, серед цих об'єктів там 2,5 тисячі об'єктів було.
да. Ось що точно пошкоджено і що нам буде коштувати дорого, це радіолокаційне обладнання.
Угу. Да.
Воно було пошкоджено в перший день вторгнення.
Да. А воно не в державній власності?
Ну, я не знаю, в чиїй воно власності, але його там ремонтувати
САП і НАБУ казали, що серед 2,5 тисяч об'єктів, які були у державній власності, 500 з чимось були приватизовані.
можливо.
А це незаконно, бо вони у державній власності. Саме ось такі моменти.
Можливо.
Да.
Тут я, чесно кажучи, не... Мене ось принципова сама ситуація.
не влаштовувало, що ми просто безкоштовно віддали наш міський аеропорт, який приносив прибуток будь-кому.
Угу.
Ну, тобто не зрозуміло кому.
Да. Хоча ми можемо на цьому заробляти величезні гроші.
Тобто, от там в коментарях порівнюють цю ситуацію з Інфокс-водоканалом.
Угу.
Але Інфокс-водоканал – це більш складна історія, тому що так, я також не отримують прибуток, це <laughs> не беззаперечно, але це така, ну, складна історія, і це їм дуже, дуже, ну, тяжко цим керувати, і там постійні, тобто воно старе, його потрібно оновлювати.
Ну да. Угу.
Тут набагато простіша історія.
Чи треба готуватися до відновлення?
Да, ну, тут є таке ще питання. Я не знаю, я не експерт, але я читав в одній статті, що якщо ми отримаємо F-16, ну, тобто коли ми отримаємо F-16, ну, наприклад, неважливо, коли, то у них досить вибагливі вимоги до злітно-посадкових смуг.
Да. Коли? Да. Навесні наступного року. Да. Да.
І аеродромів, з яких вони можуть злітати, в Україні 5-6. І один з них – це Одеський. І, можливо, доведеться відновлювати цю злітно-посадкову смугу для F-16.
Угу. Можливо, можливо. Ну, знов таки,
І тоді ми знов станемо мішенню для російських атак. І хотілося, щоб в нас з'явилося якесь сучасне ППО.
ну, гаразд. Ну, а все ж таки, чи стане відновлення нашого аеропорту за мирні часи?
Да. Да.
Ми вже з вами думаємо, що вже мирні часи, да.
Ну, наприклад, да.
Ми якимось чином домовилися з державою. Держава каже, ось гроші, відновлюємо злітно-посадкову смугу для F-16, для громадського транспорту,
Для 737. <laughs>
да, для боїнгів, для аеробусів, для всього чого завгодно. Да.
Так.
А ми відновили. Чи буде це привабливо для туристів? Чи підуть туристи до Одеси? Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, так.
Чи зможемо ми заробляти на цьому, якщо ми повернемо цей аеропорт собі?
Ну, це ж питання не тільки аеропорту. Ну, тобто, якщо, ну, до вторгнення це було привабливо.
Ну, звісно. Да.
А якщо є нормальна злітно-посадкова смуга, і тоді планувалося, що у нас буде аеродром третьої категорії, тобто можна буде сідати у туман.
Угу.
Це був би другий такий в Україні після Борисполя.
Да.
І це дуже, дуже привабливо для авіакомпаній, тому що вони втрачають кошти, коли у наші ці знамениті одеські там.
Одеські тумани, да.
Да. І якщо ось цієї перепони нема, то це класно. І от до вторгнення у нас тут були майже всі вже лоукости, Ryanair, Wizz Air. У нас була авіакомпанія, ось не вірили люди. Я пам'ятаю, що до Одеси зійде Qatar Airways, найкраща там за деякими рейтингами авіакомпанія світу.
Угу. Да. Угу.
Мені пощастило, ось мені було просто цікаво, я злітав в Катар за тиждень до вторгнення. З Одеси, прямим рейсом.
Да. Да.
Ну, це фантастика.
Да.
Я думаю, що в нас є шанси повернути це.
Повернути, щоб це було, але це питання не тільки аеропорту. Ну, тобто і пляжі, і центр міста.
Ну, звісно.
Ну ось ми в ЮНЕСКО. Я сподіваюся, що щось почне рухатись, якось буде відновлення потім центру міста, і буде більша туристична привабливість.
Ну і гаразд, якщо ми його все ж таки повернемо, то...
І в нас підписаний договір про відкрите небо з Європою, і тому простіше європейським компаніям сюди заходити.
Да.
Тобто ніякий Коломойський умовно вже не заборонить їм сюди літати.
А що для нас буде вигіднішим? Взяти цей аеропорт і самим їм керувати, чи все ж таки віддати його у концесію, як зробили, і, за ваших слів, інші аеропорти? Що привабливіше? Знайти якогось інвестора, чи самим цим займатися і заробляти на цьому? Ми знаємо, що якщо нам дати, ми не зможемо заробляти. Ну, в нас якийсь мозок, ну, не дуже такий. Ми не підприємці, мені здається. А ось взяти якогось підприємця нормального, інвестора, провести нормальний аукціон, віддати у концесію, відкриту, красиву, щоб він прийшов, добудував, перебудував, зробив дорогу, зробив...
Там, до речі, ось ці нинішні хазяїва, вони планували побудувати вантажний термінал.
Да. Да. Ну, плани такі амбітні.
Тобто очевидно, що, ну, насправді, якщо грамотно керувати цим, то це може бути досить вигідно і допомагати розвитку регіону.
Да.
Ну, тобто, якщо буде вантажний термінал, вже будуть додаткові рейси, і далі якось це вести там по регіону.
Ну так. Ну, тобто, якщо підприємець якийсь або бізнесмен керує, це нормально.
Ну, да. Нормально. Нормально. Ну, я, знаєте, я навіть не готовий вам сказати. Тому що якщо є якийсь простий сервіс, ну, там, наприклад, парковки, то я за те, щоб це було чисто муніципально.
Угу. Да.
Тому що, ну, що таке парковка? Просто збирати гроші і там поставити знак. А аеропорт – це вже складніше.
Да.
Якщо там не буде обмеження на зарплатню, ну, тобто не може бути директор аеропорту і отримувати 8 тисяч гривень.
Звісно.
Якщо це комунальне буде підприємство, в якому можливі ринкові умови оплати, то чому б ні?
Угу.
Або дійсно провести якийсь аукціон, але не на 50 років. Це забагато.
Менше.
Ну, 20, 20-25, не більше.
А чи зможе людина, яка вклалася в нього, відбити себе от за ці?
Ну та, звісно, він буде прибутковий майже відразу.
Угу.
Фактично, його Да.
З першого дня він почне приносити гроші.
Найбільша така складна система – це злітно-посадкова смуга, і все це аеронавігаційне обладнання, воно буде, і воно буде державне.
Да. Ну так.
Ну і от ось і все. Приходь і заробляй.
Ну так. Ну зроби тільки там якісь моменти. Да, перероби те, що захочеш переробити. Зроби термінал грузовий, зроби там люксовий термінал і так далі.
Да. Або, наприклад, для лоукостів ось в цьому Для лоукостових взагалі авіакомпаній вони економлять на всьому і, наприклад, вони роблять пішу посадку.
Да.
Тобто, коли без автобусів, без телетрапів.
Да. Вийшов, пройшовся 20 метрів, да.
І в Одесі також це можна було б організувати, щоб і лоукостам було дешевше сюди літати.
Я дуже сподіваюся, що всі ці розмови – це не просто наші фантазії, да, і хтось там напише зараз фантастичну якусь книжку, а все це реальність. І ми вже за деякий невеличкий термін зможемо з вами проїхати громадським транспортом до нашого аеропорту або на своїй автівці, пересісти на літак, чи пересісти, чи перейти, чи переїхати, як буде завгодно. І зможемо злітати з нашої злітно-посадкової смуги. Як це хтось встиг це зробити напередодні війни, а хтось не встиг, але хоче про це мріяти і хоче це так зробити, щоб одесити могли злітати зі свого аеропорту і подивитися на Одесу зверху, яка вона красива, яка вона мирна. І хочеться, щоб все це стало реальністю, і щоб після того ми за 10 років не зустрічалися і не розмовляли про те, о, знов-таки справа відкрита, а пам'ятаєте там і так далі, і так далі. Я хочу подякувати вам за цю розмову. Ну і сподіваюся, що ми зустрінемось з вами і будемо говорити про мирні якісь часи. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, сьогодні в нашій студії. Дякую вам. Ну і хочу подякувати всім нашим глядачам. Дякую, що були з нами. Це будівництво у розрізі. Ми обов'язково повернемося на Перший міський. Тож залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, не нехтуйте, будь ласка, сиренами протиповітряної оборони, допомагайте ЗСУ, тримайтеся, і все буде Україна.